13 травня 2022 року президент УКУ митрополит Борис Гудзяк і президент університету Нотр-Дам отець Дженкінс підписали угоду про поглиблене партнерство між Українським католицьким університетом і університетом Нотр-Дам в академічній, культурній, духовній сферах. Ми мали змогу направити сюди 28 студентів бакалаврського, магістерського рівня, також аспірантів, викладачів. І на кампусі зараз присутні студенти практично з усіх факультетів.
Я б сказала, що схожість між нашим університетом і тим, що це католицький університет. Мене вражає величиною кампус та освітою тим, що коли викладачі дають лекцію, ти відчуваєш себе на рівні з ними, тобі легко з ними комунікувати, та дуже цікаво.
Взагалі, Нотр-Дам мені здається таким університетом, яким УКУ може стати через 50 років, тому що насправді я бачу дуже багато схожостей в ціннісному плані, в плані інтересів університету.
Це дуже класний досвід, тому що воно сприяє твоєму розвитку, воно дуже мене мотивує.
Дуже рекомендую усім студентам з УКУ спробувати себе в цій програмі, тому що вона дала мені дуже багато в чому розвинутися і як особистість, і дізнатися дуже багато.
Вдячна тому, які знання я отримую. Тобто у нас там є викладач з маркетингу, це людина, яка працювала з такими компаніями в свій час, як Starbucks, як Mercedes, як Банк Канади.
Вражає підкріплення кейсами з практики наших вчителів і те, що це все дуже практично орієнтовано.
Ой, насправді дуже класно. Я на рюкзак почепила собі пін з гербом України, щоб всі знали. І просто ловиш на свої погляди. От я йду з тим рюкзаком настільки впевнено, дуже часто зупиняли, дуже часто питалися, чи ви з України.
And for us, every Ukrainian person here in our space is a gift and a blessing and inspiration. And we want to be open and hospitable. And I also told our friends in the leadership here at the University of Notre Dame, whatever you decide, the partnership with УКУ will continue through the Nanovic Institute.
Ми хочемо подякувати університету Нотр-Дам та команді Інституту Нанвіка європейських студій за вияв величезної солідарності, підтримки нашого університету, за величезну інвестицію університету Нотр-Дам у розбудову вищої освіти в Україні.
Thanks, Notre Dame!